Добрий день. На вашу думку, як змінилося життя у Харкові за останні три роки війни?
Та ну як і було красиво, так і осталось красиво.
На вашу думку, чи вдається міській владі забезпечувати роботу комунальних служб, щоб е, харків'янам було комфортно?
Вдається. Вдається і дуже гарно, і дуже гарно вдається. Да, і дуже вам дя... дуже їм дяк... дякуємо за все. Да, за цю красу, яку вони для нас роблять.
Город красивий, все е, стараються, щоб не напоминало нам війни. Квітнуть квіти висаджують, і дуже приємно. Даже от вийти, погуляти трошечки, подихати, хоч розслабитися після цієї війни.
Він тільки стає красивіший, е, як то кажуть, незламний наш Харків. Дякуємо усім, хто тут е, живе, хто надихається, надихає нас. Тобто дякуємо за чисте місто, за красиве місто.
Тільки позитивні враження.
Ви можете сказати?
Завжди, як приїжджаю, от, дуже приємно тут знаходитись, транспорт, е, чистота, привітні люди. Дуже подобається це місто.
Е, Чи вдається міській владі забезпечувати е, життєдіяльність міста, незважаючи на всі негаразди?
Ну, я гадаю, я гадаю, що так. Подивитись навколо, люди щасливі, ходять, ходять там сім'ями, е, тваринками е, і насолоджуються цією погодою.
Народжують дітей.
Так.
Звідки ви приїхали?
З Вінниці.
Ну, ми не местные, я не можу вам так сразу сказати. Но ми в захваті від цього міста. Дуже гарне, дуже чисте і приємні люди. І ви настоящі патріоти, я вам хочу так сказати. І дякуємо вам, ми з вас беремо примір.
Люди стали більш виносливіші. Ем, Звикли жити з вибухами, з ракетами, дронами. Ми стали сильніше.
На вашу думку, чи вдається міській владі забезпечувати роботу комунальних служб для того, щоб людям було комфортно проживати у цьому місті?
Ну, я вважаю, що в принципі владі вдається це дуже добре, бо навіть коли м, там на початку повномасштабного вторгнення одразу після прильоту приїжджали всі служби, все ремонтували, так, все прибирали.
Комунікації на вищому рівні, так.
Так.
Дуже тішить, що а, наразі безкоштовний а, транспорт для громадян. Це дуже приємно. А, попри обстріли, попри все, а, місто чисте, місто доглянуте, це також дуже тішить.
На вашу думку, чи вдається міській владі забезпечувати роботу комунальних служб для того, щоб комфортно було жити харків'янам у прифронтовому місті?
Так, беззаперечно, так, вдається.
Дуже гарне місце. Е, взагалі здивувало нас.
тому що всі так казали про нього, що тут небезпечно, але бачу, що люди м, наблюдають за містом і дуже чисто на вулицях, і взагалі тільки позитивні враження.
М, Люди стали міцнішими, люди стали дружніми е, та незламними.
Е, На вашу думку, чи вдається міській владі забезпечувати роботу комунальних служб для того, щоб комфортно було харків'янам?
Так, безперечно. Безперечно, так.
Люди почали е, радуватися житті, тому, е, тому що раніше, ну, цього не було.
Думку.
От і все. Проїзд безплатний, е, все безплатне.
Мені здається, що люди якось, ну, як українською, сплотились, згуртували, да, згуртувалися.
Згуртовані.
Оце найважливіше. І це дало змогу перемогти в перші дні війни.
Я вважаю, що Харків е, змінився на краще, а, тому що стало більше людей, а, а також е, місто продовжує м, поліпшуватися за рахунок того, що ем, влада слідкує за тим, щоб парки були зелені, а, з квітами.
Точно не погіршився. Давайте так. І ті моменти, які у нас складаються складні, вони швидко, я просто їжджу по всій Україні, вони швидко, так скажемо, ну, і справляються, давайте так.
Люди змінилися дуже сильно, стали більш об'єднаними. Так. І, в принципі, настрій людей про те, що, не дивлячись на таку складну ситуацію, все одно всі продовжують жити.
А, ну, мені здається, а, люди стали більш дружні, тому що всі посміхаються один одному, всі вітаються, от незнайомі. Ну, це дуже радує, такого не було а, раніше. А ще мені здається, що стали, ну, відноситись до міста як до свого дома. Ну, тобто такого також не було до початку от повномасштабного. Якось, ну, жили і жили, як це треба. А зараз всі цінують, що це наше місто, це наш дім. Ну, тому що, мабуть, е, всі м, відчули, що таке його а, м, загубити.